Вітаємо! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 29 квітня о 8:27 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля «Лада» сірого кольору не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан» білого кольору, що рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Лада» складено протокол. 29 квітня об 11:36 трапилася аварія по вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Форд» синього кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Хонда» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 29 квітня о 12:33 камерами відеонагляду було зафіксовано зіткнення автомобілів по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Рено» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Опель» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 30 квітня о 10:54 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць 600-річчя та Хмельницького шосе. Водій автомобіля «Вольво» білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Опель» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.